Супер Вуйки дадуть перший сольний концерт. Рок-група, попри те, що і виникла понад 30 років тому, мала лише два джем-сейшени для хіпі у Святому Саду. За радянських часів цих музикантів влада випхала поза музичні рамки, адже вони не співали їй оди. Однак чоловіки через дефіцит у магазинах власноруч майстрували з картонних ящиків барабани, робили палички, збирали колонки та відшліфовували своє сценічне вміння. Торік у грудні Супер Вуйки по довгій перерві концертували в клубі «Пікассо» своїм звичним репертуаром, виступили з творами світових хард-рокових гуртів. А вже з 15 травня обіцяють здивувати своїх шанувальників і новими композиціями. Це буде чотири їхніх пісні. Серед них одна, що висміює золоту молодь, друга «Я люблю Львів». Пісня про міські каналізації, проблеми транспорту і безмежну любов музикантів до рідного міста.
Ми зрозуміли, що як група, яка виконує, хоча і класику, але чужу, ми далеко не заїдемо на чужих творах. Вирішили, зараз нам потрібні власні пісні. І побачимо, як їх сприймає публіка. Якщо публіка скаже так, то поступово цей відсоток, скажімо, класики буде зменшуватись.
Сподіваються вуйки й створити у вересні фестиваль «Динозаври львівського року».